Скільки ви витрачаєте грошей за тиждень на солодощі?
Ой, багато.
Плюс-мінус, орієнтовно.
Десь двушка, мабуть.
ten euros?
Yeah, it's,
Yes, yes, four- four hundred.
Я не знаю, де він дів ці солодощі, вдома їх нема.
Близько трьох, напевно, тисяч.
Виключно на солодощі.
Ну, солодощі це можуть. Да, ми тільки що поїли макаронів на двісті гривень, це один прийом їжі. Ну, зараз цінники орієнтуюся, скільки що коштує в магазині. Ну, близько двох-трьох тисяч, напевно.
Це так серйозно.
Ну, гривень, мабуть, шістсот вісімсот так
І це
Годовую свою дівчину, тому тисяч, ну, дві десь виходить.
Може, знаєте, як це називається?
Е, Це, напевно, кьортиш, не?
Клас. Це для вас.
Дякую.
Ну, не більше, ніж п'ятсот гривень в тиждень на солодощі.
Тисячі дві.
На тиждень.
На місяць.
Десь тисячі дві.
А може, знаєте, як називається цей виріб?
Кюртош.
Класичний кюртош з корицею. А зараз пройдемо з вами на нашу одну з локацій на пасажі. А в нас є ще одна локація на вулиці Братів Рогатинців, одинадцять. Заходьте в ÉDES на найсмачніші кюртоші.